Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що провів телефонну розмову із Путіним. Про це він написав у Truth Social. Розмова тривала приблизно годину 15 хвилин. Цитую: «Ми обговорили напад України на російські літаки, що пристикувалися, а також різні інші напади, що відбувалися з обох сторін. Це була хороша розмова, але не та, яка призведе до негайного миру. Путін дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми. Ми також обговорили Іран і той факт, що час для прийняття Іраном рішення щодо ядерної зброї спливає, і його необхідно прийняти швидко. Я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї, і вважаю, що ми з цього приводу дійшли згоди. Президент Путін запропонував взяти участь у переговорах з Іраном і, можливо, допомогти швидко завершити це питання. На мою думку, Іран зволікає з прийняттям рішення із цього дуже важливого питання, і нам знадобиться остаточна відповідь у дуже короткий проміжок часу. Саме так написав Дональд Трамп. Росія вдарила ракетою по навчальному підрозділу Збройних сил України на Полтавщині. Є поранені військові, їм надають медичну допомогу. Лікарі роблять усе можливе для їхнього якнайшвидшого одужання. Завдяки заходам безпеки вдалося уникнути найгіршого, зазначили у сухопутних силах Збройних сил. Спеціальна комісія з'ясує усі обставини. Результати розслідування оприлюднять після завершення її роботи.
Завдяки своєчасно вжитим та ретельно продуманим заходам безпеки, розробленим для захисту життя і здоров'я військовослужбовців в умовах постійної загрози ракетних та повітряних атак з боку агресора на тилові райони, вдалося уникнути найгіршого. Комплекс превентивних дій, включаючи розосередження особового складу, використання укриттів та дотримання протоколів безпеки під час повітряної тривоги, дозволив зберегти життя військовослужбовців, які на момент удару перебували на полігоні, виконуючи навчальні завдання.
СБУ показала унікальні кадри спецоперації «Павутина». Саме тоді уразили 41 військовий літак стратегічної авіації РФ. Значна частина суден знищена безповоротно. Окрему техніку будуть відбудовувати не один рік. Зокрема, на кадрах є удари FPV-дронів СБУ по чотирьох ворожих аеродромах – Оленя, Іванова, Дягілєва та Біле. Саме там базувалася стратегічна авіація держави-агресора, яка регулярно обстрілює мирні українські міста. Орієнтовна вартість ураженої техніки перевищує 7 мільярдів американських доларів.
Білоруський диктатор Лукашенко під час візиту у Пекін зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Говорили про дружбу між обома країнами і співпрацю у багатьох сферах. Лукашенко заявив, що і на Білорусі, і на Китай нібито тиснуть західні країни. Тому і він, і Сі повинні виступати проти, цитую, гегемонії та залякування, а також захищати міжнародну справедливість і правосуддя. Це візит Лукашенка – перша його поїздка у Китай після січневих так званих виборів у Білорусі. Він розраховує на Пекін як на джерело кредитів та інвестицій, оскільки економіка країни постраждала від західних санкцій і торговельних тарифів через підтримку Росії у війні проти України.